Того, хто їсть листя гейхери. У вас теж пожовані листя? Я знайшла декілька кущиків пожованих, дивіться. Ось такі. Бачите? До речі, я продаю червону ікру чорної щуки. Кому потрібно, пишіть мені в особисті повідомлення. А ось цей хуліган. Дивіться. Де він? Ану, іди сюди. Зелений ось. Бачите? Ано. Видно? Він мене вкусе, ні? Як ви думаєте? Воно. Зеленушка, що це таке? І що з ним робити, як з ним боротися? Це ж, чекай. Це ж дивіться, ось обкакане все. Бачите? І обжоване. Що з ними робити? Хто стикався з такою неприємною ситуацією? Я думала, що гейхери ніхто не їсть. Оказується, навіть їдять гейхери. Капець. Ну нічого. Порадьте, хто що знає, хто стикався з цією ситуацією, що з ним робити.